Ти казав, що будеш тут. Усе значно гірше, ніж я собі уявляла. Я маю знати все, що вони роблять.
Ми термінове визволення динозаврів.
Бруклін?
Тікай!
Земля!
Але звідки тут динозаври?
Жучок? А значить, Брокер знає, де ми.
Треба піднятися горі річ.
Погляньте.
Ти серйозно?
Брокер не лише імпортує і експортує їх. Вони їх створюють. Спочатку завершимо те, для чого прийшли.
Не забігай так наперед, Кенджі.
Вони відв'язалися!
Тікай!
Тримайтесь!
Ти знав, що Бруклін жива, і не сказав нам!
Я не та Бруклін, яку ви знали.